Тернопіль під захистом. В області новостворений підрозділ ЗСУ посилює оборону нашого неба від атак шахедів. Сьогодні їм передали спецобладнання, пікапи та необхідну техніку.
Загалом батальйон вже практично сформований. Зараз вони в найближчому часі будуть проходити злагодження і приступати відповідно до бойових своїх, згідно бойових розпоряджень, до своїх дій.
Військова адміністрація взяла на себе координацію зі створення і забезпечення цього батальйону. Долучились до закупівлі необхідного й підприємці. Серед важливого – рації, прилади нічного бачення, ліхтарі, камери GoPro, системи Starlink, планшети і телефони. На обладнання для одного авто потратили приблизно по 1 мільйону гривень.
Тут не вказані ще генератори, які вже передані, тут не вказані ще речі, тобто приціли, планки Пікатілі, кріплення різні, турелі, тобто які попадалися, вони теж кожний комплект цієї машини йдуть.
Техніка дозволить якісно виконувати роботу із захисту області від ракет.
Він буде прикривати інфраструктуру критичну області. Тобто основне завдання батальйону – це боротьба з повітряними цілями. Практично все, що було потрібно, все закуплено.
Додають, головна мета – вберегти критичну інфраструктуру області. Попри те, що сили протиповітряної оборони роблять усе можливе, щоб захистити населення, потрібно було б підсилити їх технікою, засобами спостереження та професіоналами.